Привіт! Сьогодні четвертий день тижня психології, і тема дня звучить так: Я – це я. А ти знаєш, чим ти особливий? Ми всі різні, і це прекрасно. Хтось вміє дружити з усіма, а хтось має уяву, як цілий всесвіт, а хтось так майстерно вирішує задачі, що калькулятор нервово курить в стороні. Сьогодні ми будемо говорити про унікальність, про те, що робить саме тебе тобою, про твої сильні сторони, мрії, бажання і навіть ті дивацтва, які насправді суперсила. Запитай себе, що я люблю робити найбільше, коли я відчуваю себе щасливим, а що мені вдається краще, ніж іншим. Зазирни всередину себе і знайди свою особливу іскру, бо світ потребує саме тебе, не копії, не версії, а справжнього, щирого і унікального тебе.